Всім привіт! Мене звати Наталя, і в цей переддень Великдня я вирішила зняти моє перше відео на тему пусті баночки. Я така людина, що дуже люблю купувати різні речі, часто навіть не запам'ятовую, чи сподобалось мені той чи інший продукт, чи ні. І можу його навіть наступний раз придбати і розчаруватися, наприклад. Або дуже зрадіти, тому що забула, що я раніше купувала, і воно мені подобалось, але я постійно шукаю щось нове. І тому я вирішила знімати більше, мабуть, для себе, як такий щоденничок свій, що мені подобається, що не подобається, що не має зовсім ніякого, скажімо, не несе ніякої <laughs> ні користі, ні, не робить шкоду. Тому буду стартувати. Надіюсь, буде не дуже довго. Я не люблю дуже довго нічого дивитися. І якщо комусь сподобається, будь ласка, переглядайте, коментуйте, може, мені це буде дуже корисно. Буду намагатися йти по порядку. І перше, з чого я почну, це, мабуть, з прання. Так як у мене закінчилась дуже велика моя банка з гелю для прання. Я його купувала ще до війни. І навіть коли змушена була виїхати з свого міста, воно залишилось, і я знайомому говорила, щоб він прийшов, якого я залишила свої ключі на всякий випадок, і я йому казала: йди забери, там ціла-ціла банка ось такого великого гелю для прання. Купувала в Сільпо, була, мабуть, знижка. Не скажу, що якось він мене не вразив. Я ношу речі один-два рази, просто сполоснути, попрати, свіжий запах, він з цією, скажімо так, дією справляється. Чи куплю я його ще раз, не знаю. Ну, рівне таке бажання. Друге, що б я хотіла сказати, це я придбала ось такі Кьонен у Єві. Тут теж була акція, десь 180, мабуть, гривень, 34 штуки капсули для прання. Я їх зараз покажу. Ось, вони у мене зараз в такій банці. От. Ось, якщо видно, Надіюсь, сфокусується. Вони з гелем, я так розумію, біле — це якийсь кондиціонер, але він якийсь такий двойний, він розділився на більш таку рідку. От. Це я також раніше такі капсули в АТБ купувала. Вони для холодного прання, вони, я вам закажу, вони, я люблю, щоб було таке різноманітне, вони от такого плану, і гель, і порошок, але скажу, що для холодних температур мені не сподобалось. Я їх почала використовувати, коли перу білі речі 60 градусів. От оце класно, дуже багато пінить. От. Тут також в мене в банці ще й лоск, скоріше всього. Також знайдете пару штук, якщо поритися, Аріель. Ну і основне — це Кьонен. Буду використовувати, я вам розповім, які у мене про нього думки, бо було дуже дешево. Так, ідемо далі. Далі я розповім. Взяла спробувати такі Кьонен теж в Єві для унітазу, лаванда. Воно більш сухі. Знаєте, коли близько пахне. Ну, але я не скажу, що в туалеті є якийсь запах. Для цього я в туалеті використовую ароматику, от, вишневу. От, ароматику теж була в Єві, купили. Запах стоїть на всю квартиру, тому що туалет у мене до кінця не прикритий, у мене є кішка, там також стоїть її лоток, і я змушена, щоб він був постійно відкритий, щоб вона могла спокійно ходити до туалету. І коли заходжу в кімнату, у мене немає запаху кішки, а є якраз на всю квартиру оцей запах чері, вишні. Солодко, пахуче, хімічне, <laughs> але, в принципі, мені дуже подобається. За 180 гривень я її купила, не знаю, чи говорила. От, вибачайте, бо це моє перше відео, можу повторюватися. Йдемо далі. Попрали, запах, туалет забрали. Давайте трохи мити, мабуть, кухню. Це у мене Amway. Ще дуже давно купувала. Мені він подобається. Тоненьким слоєм наносиш гель, зразу всі жирні плями стають жовтого кольору. І потім через 10-15 хвилин просто протираєш кухонну поверхність. Не треба ні дерти, чистити і тому подібне. Ще схоже у мене є іншої торгової марки, в Сільпо продається чорний <laughs> така бутилочка, її всі, мабуть, знають. Але цей засіб був ще до появи того засобу чорного. Коли в мене скоро він закінчиться, я про нього скажу, він мені подобається. МВ мені теж дуже подобається, що купувала, мабуть, за 100 гривень, бо ж кажу, 100 років назад, це якраз він закінчився. Добре, добрий засіб. От. Так, йдемо далі, будемо мити посуд. Саме звичайний, дешевий, була акція за 23 гривні. Купувала не додому, купувала на роботу. З жиром сильним не знаю, як він справляється на роботі, звичайні чашки та якісь тарілки, вимиває добре, хватає теж надовго. Я б навіть сказала, що він нічим не поступається закордонним якимось засобом. Я постійно користувалася Фері, а це вирішила подивитись, зекономити, скажімо так, тому що всі ми знаємо, що ціни дуже сильно піднялися. І я вирішила, думаю, а давайте я попробую більш бюджетний варіант. Нічого поганого сказати не можу, миє, ну, сильні якісь, скажімо так, сковорідки чи каструлі я не пробувала, тому поки що це питання залишається відкритим. Переходимо трішки вже до себе, про себе. Засіб для вмивання Біокон, гель для вмивання, міцелярна матова шкіра з рисовою водою. Можу сказати, що мені не сподобався запах. Це основне. Більше його купувати не буду. От, попробувала, то й добре. Наступне, дуже мене зацікавила ця позиція, в Сільпо теж була по акції. Це лавандова маска для, ну, не скрабування, а відлущування шкіри. Всередині були такі, як два пакетика, дві ніжки, які заклеювалися скотчиком. Треба було сидіти в тих, скажімо так, ніжках. Були гелева прослойка, така водяна, ну не водяниста, гелева, так. І я з ній сиділа в цих шкарпеточках, мабуть, хвилин 90. Написано було, що ефект починається 3-7 доба. Так, у мене є відлущення шкіри. У мене тонка шкіра, не загрубівша. І, в принципі, воно те, що сказала, те й зробили. Але це все рівно не заміна педикюру. Ні в якому разі. Просто я вирішила провірити, наскільки воно відлущує.
Йдемо далі. Далі розповім про масочку від української компанії MyID. Ось така маска. Так, в такому була вона такій баночці. Це фруктова маска, така джем-маска, так. Вона була з полуниці, вона була такою гелевою консистенцією, плотною, навіть желейною, і пахла полуницею, і вона була з кісточками полуниці. Має хороший висвітлюючий ефект. От мені вона сподобалась. Вибачте, трішки щось не фокусується. Це перше відео, буду ще над цим працювати. Оця маска мені сподобалась. У мене ще є інша маска від зморшок на ніч наносити, але я нею, чесно кажучи, не задоволена від цієї ж торгової марки. Так, теж покажу. Торгова марка у нас Ritual. Не ловить, бо воно на чорному фоні. Я брала набір, туди входило крем, може, я сказала маска? Ні, крем, крем, крем. Крем в таких маленьких мініатюрах ніякий. Ну, не знаю. Може, для молодої шкіри, який нічого не робить. Він легка текстура. Для мого віку зовсім не підходить. А був там ще в такий самий тоник, теж не зрозуміла його сиворотка, не знаю. Ритуал — це торгова марка мейкапу. Не знаю. Купувати більше не буду. Добре, що в неї був такий семпл, де в мініатюрах була лінійка вся. А, і засіб для вмивання. О, ні, то не те, чого б бажалося. Також зразу покажу, були в мене такі пробники Lancome, сиворотка для повік і крем для шкіри навкруг очей. Пробники — це добре, але як для кремів, ото семпли, отакі більш краще, тому що вже таке пакування, скажімо, там 10 мл, ти хоч розумієш, що воно робить, що не робить, що тобі подобається. А це ти тільки запах почув. Ну, почув ти запах один раз, намастив текстуру, а що воно робить, що воно не робить. О, упало. Незрозуміло. Косметика дорога, але, мабуть, семпл було б цікавіше в такій косметиці купувати, і щоб не купувати великі банки, а з такого маленького пробника на 1 грам не бачу ніякої дії. А тепер перейдемо трішки покормимо, мабуть, кішку мою. Дуже люблю цей корм. На жаль, він не бюджетний. Я його до війни знала, це в'єтнамський. Ой-ой-ой, намагаюся, це перше відео, намагаюся якось в'єтнамський. Він сільпо продається. І я про нього знала, коли він ще був по 20 гривень. Тут реально лише м'язко, креветочки, тунець, і воно реально консистенція нашої звичайної тушонки. Кішка його дуже любить, він дуже смачний, але зараз я таким кормом роблю подаруночці кішки, і тому вона <laughs> його їла на Великдень, скажімо так, перед Великдень купила, тому що зараз теж по акції 47 гривень, а так 50 з хвостиком. На звичайний повноцінний корм, мабуть, я поки що не можу розраховувати так годувати свою кішку. І закінчу я невеличким оглядом своїх маленьких відливантів. Я дуже люблю парфуми, дуже багато купую відливантів, щоб розуміти, що я хочу. Я ніколи не куплю, уже зараз ніколи не куплю велику банку. Оце, ото як баночки розглядаю, то й банки у мене в парфумах. Ніколи не буду купувати великий флакон без затесту, без носіння відливантів, мініатюр. Тому що я неодноразово вже нарвалася, що я під емоціями купила, і потім мене хватило на мілілітрів 10, і ця банка 2-3 роки стоїть, воно мені не подобається, я його потім продаю. То з таким я вирішила, я можу виносити оці 5-10 мілілітрів, якщо нема бажання більше купувати флакон, на тому все закінчується. Почну я з Chopard Love, бо це був у мене пробник, оригінальний пробник. От. Проти сонця знімаю, тому що погана погода, щоб не було тіні, то напроти вікна, але все одно це мені не допомогло. Буде щось змінювати, буду в квартирі шукати нове місце. Тепер про сам парфум. Сподобався. Оце я купила б, скажімо так, ще від Левант. І він, Chopard, це недорогий парфум. За до 1000 гривень його можна купити 50 мл. Дуже красива роза. Дуже красива роза, гарно розкривається, чути Хороший шлейф. Та він тримає, ну, на мені він тримається 4-5 годин, але як для люксової, звичайної парфумерії це дуже добре. Я така, що я люблю від себе чути парфуми, бо я для себе їх купую, а не для оточуючих. Особливо я люблю нішу, і за такі кошти, яка вона, скажімо так, коштує, то ще її не чути, ну то вже занадто. <laughs> Так, пестити тих оточуючих. <laughs> Так, другий закінчився у мене від Levant. Це від Levant. Comme des Garçons Amazing Green. Зелений, класний, я його просто вилила. Чомусь Comme des Garçons з мене злазить дуже швидко. Уже за 2 години я його не чую, а запах мені дуже подобається, і я постійно його наносила, щоб його постійно чути. Тримається біля мене він близько, але запахи дуже хороші. Що не скажу, звісно, за Black Pepper, Comme des Garçons, ще раз покажу. З Black Pepper ми не подружилися. От. І останній парфумчик, який мені дуже подобається, і я вже вирішила купити або залишок у флаконі, або побільше від Levant, бо теж 2 мл Mancera Aqua Wood, акватичний, але в той же час і зелений. Я люблю такі запахи, легко на мені носяться, мені постійно хочеться їх вдихати. Це такий, ну, для мене вологий ліс. Це коли сильна вологість, то ліс ще більше пахне. І це якраз оце той варіант. Дуже подобається. Ану, секундочку, дайте мені час. Клас. Mancera Aqua Wood я куплю собі ще. Ось така невеличка підбірка. Вибачайте за саму якість відео, бо більше це ж кажу, для себе робила. О, ще бачите, в кінці зробила вам хвильку. І більше для себе, щоб пам'ятати, що мені подобається, що не подобається. Якщо і вам буде цікаво, заходьте, а я буду намагатися зробити відео більш якісні, красивіше ж і з кращим все ж таки освітленням. Всіх хочу привітати з наступаючим Великоднем. Надіюсь, що я все-таки викладу відео це сьогодні і завтра буде свято. Тихого неба нам всім в це свято і скорішої перемоги.